9 ранку, час новин. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Кількість постраждалих у Сумах внаслідок ворожого дронового удару зросла до 15 людей. З них четверо діти. Про це повідомляє Національна поліція. Нагадаю, вночі росіяни масовано обстріляли місто. Протягом години по Сумах прилетіло з десяток БПЛА. Зокрема, у військовій адміністрації повідомили про влучання в дев'ятиповерхівку в Зарічному районі. БПЛА влетів у верхню частину будинку. Співробітники ДСНС врятували звідти 12 мешканців. Ще один дрон поруйнував двоповерхівку в Ковпаківському районі. Там повідомляють про 4 постраждалих. У приватному секторі спалахнули дві будівлі господарського призначення. У Національній поліції повідомляють, що також пошкоджено приміщення автозаправної станції, залізничного вокзалу та тепловоз, а ще кисневу станцію, гуртожиток і три багатоповерхові житлові будинки. Удар по Сумському залізничному депо підтвердили й в Укрзалізниці. Є знищені та пошкоджені приміщення та рухомий склад. Також повідомляють про пошкодження залізниці біля Лозової на Харківщині. Від початку 2025 року росіяни вже понад 500 разів обстрілювали Суми. Це вчетверо більше, ніж за весь минулий рік. Таку статистику надала міська військова адміністрація. За цей період загинуло 72 людини, ще понад 400 зазнали поранення. Найчастіше ворог застосовував безпілотники – 455 разів. Зафіксовано 38 ударів кабами, майже три десятки обстрілів з РСЗВ та 16 ракетних ударів. Внаслідок обстрілів пошкоджено майже півтисячі житлових будинків, 25 осель знищені повністю. У Запорізькій області російські війська минулої доби вбили трьох людей, ще 29 поранили під час обстрілів Запоріжжя, а також Запорізького і Пологівського районів. По самому Запоріжжю проти ночі четверга окупанти запустили 9 ракет і щонайменше 20 дронів. Двоє загиблих, 23 поранених. Потрощений гуртожиток, понівечені ще понад 50 будівель, зокрема 33 багатоквартирні будинки і 15 приватних помешкань. Ще 4 авіаційні атаки були по Оріховому, Приморському, Новоуспенівці та Залізничному. Загалом упродовж доби ворог завдав понад 670 ударів, постраждали 19 міст і сіл. Росіяни гатили переважно з безпілотників, запустили понад 400 різних дронів, ще понад 240 ударів з артилерії. У постраждалих населених пунктах надійшло 191 повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури і транспорту, повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Ворог атакував FPV-дронами Дергачівську громаду на Харківщині. Напередодні вдень під вогонь потрапили цивільні автомобілі у Цупівці та центр селища Слатине. Один з дронів не здетонував. Вибухотехніки його знешкодили, повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Брак новобранців, виїзд молоді та виснаженість фронту – нині це найголовніші проблеми для України. Вони оголилися під час російського наступу на Покровськ. У цьому переконані експерти американського центру Atlantic Council. Ворогу вдається просуватися саме завдяки своїй кількості. Натомість українській армії через дефіцит особового складу все важче втримати фронт. Експерти наголошують, за 3,5 роки повномасштабки Україна наближається до точки, коли в неї не буде достатньо військових, аби ефективно тримати лінію оборони. На це вплинуло кілька факторів. За 3,5 роки Україна виснажила свої резерви і збільшилася кількість СЗЧ. Негативно впливає рішення про дозвіл виїзду за кордон чоловіків віком 18-22. За даними прикордонної служби Польщі, від кінця серпня кордон перетнуло майже 100 тисяч чоловіків цього віку. Аналітики навели й заяву Зеленського, що проти одного українця на Покровському напрямку воює 8 росіян. Ворог хоч і втрачає живу силу, але він має великий мобілізаційний ресурс. Втрата Покровська може стати символічним і тактичним успіхом для Кремля і додатково зміцнити аргумент про перемога через виснаження, стратегію якої дотримується російське командування, наголошують експерти. Німеччина допоможе Україні з фінансуванням житлових програм для вимушено переміщених осіб. Напередодні про це домовились віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба та федеральна міністерка економічного розвитку Німеччини, яка приїхала до Києва. Вони підписали угоду щодо фінансування захисту об'єктів критичної енергетики, програми пільгових іпотечних кредитів для переселенців. На це Україна отримує додаткові 33 мільйони євро. Понад 600 родин ВПО зможуть скористатися пільговим кредитом та придбати власне житло замість втраченого. Спільно з німецьким урядом Україна реалізовує ще один проект – сприяння розвитку соціальної інфраструктури. Оновлюють 9 лікарень за 13,5 мільйонів євро. У межах другої частини цього проекту наш уряд залучить грант у понад 24 мільйони євро, також на житло для ВПО, на реконструкцію, будівництво і покращення умов у місцях тимчасового проживання.
Україна та Німеччина домовились продовжити програму пільгової іпотеки для ВПО. Також ми плануємо залучити ще 75 мільйонів євро, щоб забезпечити житлом понад 2000 родин. Узгодили підготовку нової угоди між МОМ і Держмолодьжитлом, підтримали розширення проєктів соціального житла.
Angriffskriegs Russlands auf die Ukraine unterstützt, das BMZ den Wiederaufbau der Ukraine mit mittlerweile 2 Milliarden Euro.
З початку повномасштабної війни Німеччина надала Україні 2 мільярди євро підтримки. Ми обговорили, яким чином можемо посилити нашу співпрацю у відбудові житла, стимулюванні економіки та у просуванні реформ.
Die Unterzeichnungen und die Mittel, die mein Kollege gerade erwähnt.
Осередок підтримки та допомоги у Луцьку відкрили перший хаб для тих, хто змушений був покинути свої домівки через війну. Тут надаватимуть допомогу людям харчами, новим одягом, а також юридичними консультаціями. Оформити матеріальну допомогу, скласти резюме та багато іншого потребують українці, які облаштовують своє життя далеко від дому. Нині на Волині оселилося понад 40 тисяч переселенців. Їхня кількість зростає. Тож головне завдання – допомогти їм призвичаїтися до життя в нових умовах.
Це перший в Луцьку центр для тих, хто змушений був покинути свої домівки через війну. Сьогодні тут людно.
Кажіть прізвище.
Хаб для внутрішньо переселених осіб забезпечили харчами.
Це в нас продуктовий набір, борошно, крупа гречана, макарони.
Такі продуктові набори сьогодні отримали 300 родин. Згодом можна буде підібрати й одяг. Його привезли сюди благодійники. Усе нове та якісне.
Цю всю допомогу хочу звернути увагу, що це нові речі, нове взуття, новий одяг. Нам допомагає фонд Ukraine Hilfe Berlin. Ми плануємо зробити таку шоурум гардеробну, де буде зручно, вони будуть розвішані на вішалках, цей одяг. Хочемо дзеркало, щоб кожен міг прийти, поміряти і собі вибрати те, що йому підійде.
Пані Оксана, яка рік тому приїхала до Луцька з Костянтинівки, каже, це неабияка допомога тим, хто лишився без нічого.
Я приїхала, чоловік і троє діток. Спочатку було важко, зараз вже трохи легше. Чоловік сидить з дитиною, я працюю.
У хабі можна проконсультуватись у психолога, а також отримати юридичну допомогу. Лише у день відкриття по підтримку звернулося майже півсотні людей. Серед них і пані Тетяна Сторецька, яка приїхала до Луцька ще в 2022-му. Тут довелося починати усе спочатку, і така допомога дуже важлива.
Запитати там, документи оформити, чи що я після трьох операцій, після інсульту.
Принтер кольоровий, принтер чорно-білий, сканер, ксерокс, все, що потрібно вам. Сосканувати старі документи, будь-які, все, всі ці послуги, все тут будуть дівчата робити безкоштовно.
Це вже 36-й хаб для внутрішньо переміщених осіб, який відкрила громадська організація ВПО «Україна».
Починали з 2014 року, саме тоді, коли сам став внутрішньо переміщеною особою, їм потрібна допомога. Сподіваюся, що в цьому хабі ми об'єднаємо всіх цих людей задля допомоги нашим українцям, нашим вимушено внутрішньо переміщеним особам.
Нині на Волині понад 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І їхня кількість через посилення російської агресії та знищення наших міст і сіл на сході країни зростає. Тому важливо об'єднувати зусилля задля допомоги тим, хто втратив усе.
При тісній взаємодії, координації зусиль ми покращимо вирішення питань, які в людей виникають. Ми будемо чітко розуміти цю проблематику і швидко реагувати на її усунення.
Сьогодні в Україні приблизно 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. І найбільша проблема для них – це знайти власне житло. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.
П'ятеро постраждалих унаслідок вибуху посилки. Надзвичайна подія сталася в одному із сортувальних центрів Укрпошти в Солом'янському районі Києва. Під час контролю відправлень на експорт стався вибух невідомого предмета. Серед поранених двоє представників київської митниці та ще троє працівників Укрпошти. Їм надали всю необхідну медичну допомогу. У Державній митній службі повідомили, що оперативно вдалося з'ясувати особу відправника та виявити ще одну посилку з підозрілим вмістом. Нині тривають слідчі дії, оформлення посилок у цій зоні тимчасово призупинено. Закарпатське село Синевирська Поляна увійшло до рейтингу найкращих туристичних сіл світу разом із селом Колочава, про яке ми вам вже розповідали в попередніх ефірах. Рейтинг проводила Всесвітня туристична організація ООН у межах міжнародного конкурсу The Best Tourism Villages. Синевирська Поляна є справжнім туристичним центром у Карпатах, який пропонує різноманітний відпочинок. Перлиною села є найвисокогірніше в Україні озеро Синевир. Але на цьому його принади не закінчуються, переконує Світлана Ковбиця.
Синевирська поляна є справжнім туристичним центром Карпат. Село оточене дивовижними хвойними лісами і буковими пралісами. Розташоване на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря, береже природу, розвиває сталий туризм та формує власний екобренд.
Завжди ми приділяли розвиток, велику, особливу увагу розвитку туризму. Люди можуть приїздити з будь-яких кінців світу і такого майже ніде не відскуштуєш, не побачиш.
Іван Яцько відроджує у Синевирській поляні вівчарство. 3 роки тому взявся за створення етнографічного центру «Вівчарський хутір» задля збереження місцевих традицій. Купив 420 майже диких овець гірськокарпатської породи. Доїти їх можна тільки вручну. Створив на полонині екоферму та сироварню, де проводить дегустації для туристів.
Це не просто якийсь продукт, там бринза чи буц, це наша історія. Саме вівчарство – це є занепадаюча справа. Якщо 10-15 років назад порівнювати, у нашому Синевирському ОТГ налічилось біля 3,5 тисяч овець. Зараз залишилось до 100 овець і 420 тих, що у нас є.
Славиться Синевирська поляна реабілітаційним центром для бурих ведмедів. Тут їх повертають до життя після неволі і знущань у звіринцях та цирках, а також біопарком з карпатськими оленями, яких згодом випустять у ліси. Тут є і альпаки, лами та навіть рідкісні одногорбі верблюди з Африки, яким добре в прохолодних Карпатах.
Це дуже милі тваринки. На відміну від двогорбих, вони більш одомашнені. Вони такі ручні, вони підходять до людей не так за їжею, а просто, щоб покласти голову на плече, щоб обійняти.
Юрій Тюх біопарк Синевир створив для збереження та розмноження тих видів тварин, що зникають.
Була мрія про олені благородні, щоб їх тут розводити і залишки кожен рік випускати в дику природу. Поступово додавалися там альпаки, лами, І верблюди. Верблюди плануємо ферму зробити і доїти їх на молоко в майбутньому.
Та найвпізнаванішою локацією села є Синевирське озеро. Воно має льодовикове походження і є справжньою перлиною Карпат. Туристи зачаровані тишею, чистим повітрям і кришталевою водою.
Карпати – це настільки жива енергія, що милуватись, милуватись. А восени так взагалі. Були ми в екопарку, годували альпак, <laughs> бізонів. Та там, да, ми пообідали дуже смачно.
Дуже красиво, дуже гарно, дуже ми вражені від таких гарних краєвидів. Озеро таке чудесне, гарне, красиве. Дуже. Ну, ми просто настільки вражені, що раджу всім сюди їздити, тому що тут реально така гарна, красива наша Україна.
Це маленьке високогірне село має безліч туристичних продуктів, пропонує гостям різні екскурсії, кінні маршрути, знайомить із місцевою культурою.
Унікальність в тому, що ці люди настільки працьовиті, завзято працьовиті, покращили добробут загальний села. Це величезний плюс.
У Синевирській поляні є багато сільських садиб і колоритних колиб, де можна переночувати і смачно поїсти. Щороку село відвідує понад 200 тисяч туристів. Громада активно співпрацює із закордонними партнерами, має допомогу від міжнародних донорів.
З кожним роком у цьому фактично маленькому гірському селі появляється якась нова локація. Ми дуже звертаємо увагу на те, що хочуть туристи, тобто їх запитуємо, вивчаємо їхню думку.
Перемога у конкурсі найкращих сіл світу для Синевирської поляни не лише визнання, а й виклик ставати ще комфортнішим та цікавішим для мандрівників, бо запит українців до спокійного відпочинку в Карпатах у тиші посеред лісів нині актуальний як ніколи. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше вже о 9:30. Тоді зустрінемось.